У чемпіонаті області з фріфайту, який проходив у Брусилові, взяли участь коростенські спортсмени та зайняли у командному заліку друге місце, пропустивши вперед спортсменів з Володарськ-Волинського. На третьому місці – Брусилів. Варто відмітити виступи коростенських спортсменів. Руслана Таргонського, він посів перше місце у ваговій категорії 60 кілограмів. Дениса Донченко, він достроково закінчив бій і посів перше місце у ваговій категорії 49 кілограмів. Прогнозовано виграв бій Олексій Суворов у категорії 74 кілограми. Ярослав Іващенко посів друге місце 55 кілограмів. Олександр Загарчук – третє місце 55 кілограмів. Василь Шишковський – третє місце, вага 85 кілограмів. Тренер клубу Сергій Скороходов відмітив, що участь у цьому чемпіонаті стала індикатором успіху для клубу. Вдалося виявити слабкі та сильні сторони вихованців. Також тренер висловив вдячність спонсорам за підтримку. Попереду у коростенських фріфайтерів та тренерів тяжка кропітка праця, підготовка до чемпіонату України.